Під час осінньої призовної кампанії дві тисячі шістнадцять до війська призвали двісті сімдесят вісім юнаків. Наразі сто дев'яносто вісім строковиків проходять службу у підрозділах Збройних сил України, шістдесят у складі Національної гвардії, ще двадцять поповнили ряди Державної спеціальної служби транспорту. Однак цього року Закарпаття не виконало планове завдання щодо прийняття на військову службу за контрактом, хоча кількість контрактників і збільшилась. У мирний час це було до ста п'ятдесяти громадян на рік, а у цьому році уже є п'ятсот п'ятдесят закарпатців на контрактній службі. Також закарпатський військком зазначив, відміни весняного призову не планується. Він і надалі проходитиме за змішаною системою, яка передбачає набір військовослужбовців на строкову службу та таких, які укладуть контракт зі Збройними силами України.
Протягом жовтня-листопада військові комісаріати області провели призов громадян на строкову військову службу. Планове завдання, яке визначено нам постановою Кабінету міністрів, та чисельність військові комісаріати Закарпатської області з поставленим завданням справилися та виконали його в повному, в повному обсязі. Восени ми не призивали на строкову військову службу до Державної прикордонної служби України, оскільки прикордонники свої вакансії, всі, які їм були потрібні на протязі року, вони поповнили весною. На жаль, нам не вдалося в цьому році виконати на сто відсотків планове завдання, яке нам визначено по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом. Тут є і ряд причин. Одна із них, на мою думку, це планове завдання, яке для Закарпатської області, ну, трошки нам, трошки нам було за, за велике. То цього року планове завдання у нас складає тисячу вісімсот чоловік. Будемо продовжувати призив, призов юнаків на строкову військову службу. Збройні сили України не, не відмовляються від призову на строкову військову службу, тобто буде і надалі змішаний принцип комплектування. Тобто Збройні сили будуть комплектуватися як військовослужбовцями військової служби за контрактом, так і військовослужбовцями за призовом на строкову військову службу. Тобто це нас чекає весна-осінь. Буде відповідний указ президента, відповідна постанова Кабінету міністрів, яка нам визначить чисельність, розпорядження начальника Генерального штабу як головнокомандувача Збройних сил України. Тобто будемо виконувати це завдання.